Літера А.
Щось не туди десь я зайшов.
Літера В.
У мене рифма двох слов, третє я матом зв'язую. Які вірші?
Літера Е.
Это мой торт? На день рождения ребенка?
Ну да, це кольосика, це вихлопна, це ось фари, це машинка.
Літера І.
Іди сідай за мною поїдеш.
Да?
Да.
Щас я перезуюсь, бо в мене тапочки головні.
Літера М.
Мальчик потерялся чей. Да не голубой не бери, ты мне не сын. Отойди, Боря. Я тебя не знаю.
Твой любимый цвет.
Мой любимый цвет голубой.
Літера О.
От ти вмієш приготувати яблучний пиріг?
Ти диви, який твій тато кондитер з двох яєць, якого орла зробив.
Літера П.
Па, ну що сложного помить кеди? Ну ти прикалуєшся.
Помиєш?
Ні.
Літера Т.
Тепер треба маку взяти. Я ж голова. Зараз буду мак витягувати з пірожків.
Літера Ш.
Що таке аджарське вообще? Це що? Страна така. Чи такі люди аджаджари?
Літера Я.
Я главный кастрат, то есть разведитель костров.